І всім привіт, друзі! З вами я, Sonic Game, і нарешті вийшла обнова Standoff 2, і сьогодні ми разом з Контиком будемо її дивитися.
Да, всім привіт. Мені ось нравится нова пушка.
Так, вже нова пушка якось називається, я вже не пам'ятаю як. Як вона там називається?
А я не знаю, зараз подивлюсь.
Красавчик.
А ким боюсі?
Акімбо Юсі, да? Акімбо Юсі.
Да.
<laughs>
Надо на неї буде скінчик якийсь.
Ми вже бачимо тут новий ніж. Опа, опа, опа. Мені зразу медальки дали.
І да, друзі, тут це не нові пушки. Анімація осмотра і перезарядки дуже похожа на пістолети берети.
Ага. Да, і я щось не зрозумів. А де Empire бокси на ринку? Опа, і новий crate Dynasty. Дунесті. І сьогодні я. <laughs> Dynasty. Коротше, новий crate Dynasty. Буду якось так називати, і я накопив собі 5000 серебра. Сьогодні буду відкривати ось бац! 50 Crate Dynasty.
Слухай, а ця нова пушка така дисбалансна.
Та я ж кажу, це жах просто. А, що, Battle Pass, дивимося. До речі, в Battle Pass теж можна отримати crate цей Dynasty.
Да. А які там є пушки на Дайні?
А тут є Revenge, Fable, Chameleon і Dynasty оцей який ще є.
Ой, блін.
Так, нові пушки.
Дайнесті?
Нові пушки теж довольно прикольні. От особливо нові UC Talk, Акімбо UC взагалі імба. Ну що, ми приступаємо відкривати Create Dynasty, а ви ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.
Дайнесі, от запомни, Sonic Game.
Dynasty, все, Dynasty!
Дайнесі.
Dynasty пусть буде. Ось такий М40.
А,
До речі, ви замітили, що додали теж пушки з самої першої колекції Origin. Отут Mac 10 Pixel Camouflage, а це було не, на Глоку. На Глоку був теж Pixel Camouflage. Те ж саме
чуть-чуть добавили ті самі пушки, але просто чуть-чуть перекрашені.
тут додали названня з Origin колекції ще. Тому давайте відкриємо перший бокс. Сподіваюсь, мені випаде не временний. Ні, мені рарка временна випала. На 23 години. Та навіщо вона мені? А я, Назар, я її ще і продати не можу. Ну ладно, собі залишу.
Може, мені сьогодні Аркана випаде? Да ні, фух! О, мені випав 5-7, який буде назавжди в мене. А скільки він коштує? А де подивитися? А, ось він. Він коштує 0,25. А ну-ка. Ну, прикольний, прикольний. Так, тому продовжуємо.
А ну-ка. Нічого собі, скільки тут стоїть.
О! Мені нова пушка Акімбо Юсі випала.
Один сам.
<laughs> А, до речі, це Акімбо Юсі, вона із-за терористів, і за спецназ чомусь.
Що?
Це якось странно.
Кого?
Та чому мені одні временні скіни падають?
А ну-ка, а перегони озброєнь поміняли чи ні?
А чому? А, до речі, да. Я думаю, так. О, М40 Smolder. Ну це вже назавжди мене такий скінчик. Давайте, може, мені Аркана випаде. Та чому временний скін? Мені Авік випав Епік.
Болти, якщо ви дивитесь це відео, удаліть временні скіни.
Та ні, це спеціально крейти за цього создали.
Ну і...
Ну блін, мене бісить, мені одні временні падають. Мені одні тривалі скіни падають.
Та ну,
Та знову тривалий скін, який М40 Купер. Ладно.
раніше даже як все, тобі випадає аркана, і вона временно випадає така, да?
Ні, ну да, що ти з нею робити будеш?
І що ти будеш собі?
Вона просто зникне потім.
А шанси на випадіння одні ті самі.
Ви бачите, АКР Genesis, це взагалі імбовий скін.
Хоча б чуть тайності.
Та я про Genesis Калаш говорю. Знову мені цей М40 Smolder випав.
А.
Може, мені Дігл випаде? Дігл дуже, до речі, красивий. Да, мені знову тривалий скін падає. SM 10 1014. Ну ладно. Я так поняв, цей крейт саме <laughs> говно якийсь є.
Умоляю. Умоляю, запомни оце просте слово дайності.
Ага. Все, Назар, я поняв, це самий жахливий Create Dynasty, тому що тут одні тривалі скіни мені падають.
Умоляю.
А якщо не тривалі, то це камонка.
Открий любий другий бокс.
Навіщо?
Ну і побачиш, там будуть времені чи ні.
Ні! Тому що це бокси вже, в боксах таке нема.
А.
Мені епік випав, тільки тривалий. Ідеально. От ну реально, мені б цей P350 тільки не тривалий, ну реально, мені одні тривалі падають.
Ух ти ж.
У мене вже стільки тривалих цих крейтих.
Я ж кажу, тут шанс взагалі якийсь, не знаю прям.
Мізерний.
Та я ж про що?
У мене одне хп, що мені делать?
А ну-ка, я на шанс подивлюся. Диви, шанс. Тривалі предмети тут анкомонка 27%.
Онка-монка.
Ну я не знаю, ну це неможливо. Там, ну, що мені падає? Ладно. Мені сьогодні випало тільки два М40. Да! Ні! Мені майже рарка випала. Яка б назавжди в мене залишилася. Ой, знову М60, тривалий. Короче, мій вердикт крейт жах.
Та я так само можу сказати.
Мені тупо одні тривалі падають. Просто всі тривалі. Добре, що я 100 штук таких не купив, а закупив краще Empire бокси. Тому що, чесно, мені вже їх важко відкривати. Мені випали анкамонка, берети, які вже назавжди мене залишаться.
Купити 50 емпайрів і тих 50.
Ну, так я так і зробив.
Молодець.
Опа! О, мені глок епічний випав, тільки тривалий.
А, хорошо, що Empire удалили. Нікому не нужний.
Мені знову випав цей епік тривалий. Ну що ж це таке? Мені випаде сьогодні хоч якась бля, рарка не тривала. Тупо, мені навіть не одна легендарка не випала. На, ну.
А, я чув, там челік з нового оружия. Значить, цей, перегони озброєнь. Да, то чел. Перегони озброєнь теж поміняли.
Це жах. Опа, калаш майже випав, але він тривалий, тому я навіть його не хочу.
А і пушка, а чому в мене авік?
Опа, мені легендарка випала, тільки тривала. Клас? Клас. І знову тривала. Та тут, ну. Мені здається, що тут 1% шансу, щоб випав мені скін, який буде назавжди. Знову тривалий.
Та мені вже надо, кажи, надо.
<gasps> Стоп! Мені майже калаш випав, який назавжди б мене залишився. А, і знову тривалий, ну я зрозумів вас.
Та ну ё-моё, я задовбався, я вже стою тут скільки. Я всіх челіків пропускаю. О, я бачу челік.
Ура! Мені випав скін! Мені випав скін, який в мене буде назавжди. Це камонка, клас. Дивіться, який дігл, до речі, класний. Він переливається, дуже імбовий. Я хочу його собі. Давай, крейт, дай мені цей скін. Ну навіщо мені? Ладно, ладно.
Я не знаю, я всі аркани продавав би.
Ну я теж, тому що вони потім дешевші набагато будуть, а зараз їх ну, ти заробиш голди собі набагато більше.
Якщо випав. Ай.
Я думав, що я хоча б з крейта хоча б 5 голди зароблю,
За терористів нова пушка буде вже восьма.
Я тут навіть не дві голди не зароблю, мені ні одна рарка не випала, яка буде в мене назавжди. Тупо одні камонки і анкамонки падають. Знову це Акімбо Юсі тривалий скін. Може, тут якийсь є, не знаю. Мені тупо.
Ні, ким боюсь, я дуже швидко проходиться.
Давай я забустю цей авік. І відкрию. І буду бустити на аркану. І мені випала Акімбо Юсі. Тільки не та, яку я хотів. Давай на калаш пробустимо.
Ай.
Давай, калаш, випадай, випадай. Реально калаш прилетів. Мене 4 залишилося.
Ех, якби ж мені твоє удовольствие, мені б надо, мені хоча б один, акім боюсь, даже самий дешевий.
Та ну що ж мені падає взагалі, жесть просто, жах.
Тільки навсегда.
Все, можеш не заходити в катку, я зараз зайду теж.
А я якраз виграв.
Це просто жесть. Мене останній залишився, відкриваємо його і падає знову тривалий скін. Ну, я зрозумів вас. Ну, коротше, вердикт Дайнесті фігня.
Дайнесті.
Дайнесті. Він так і називається, як будто він повний говно.
Дайнесті.
Ну, диви, в мене тупо скіни там на один день, на 23 години, ну я не знаю. Стікери.
Да, Й, Н, С, Т, І.
Все, зрозумів, зрозумів. Ну що, давай покажемо всім, що тут за нові режими з нас з'явилися. Ну що, ось ми на першій карті.
Ні, давай поки що не будемо
Ось ми на першій карті. Я тримаю вже новий Акімбо Юзі. І подивіться, як тут все нереалістично взагалі. Ну ладно, по факту тут все нереалістично. Ну, до речі, оце прикольно.
не вбивати, не вбивати поки що.
Да.
Роздивимося всю.
Ні, подиви, там гори, там. Я так. Да, річка йде. Ні, ну карта сама по собі прикольна. Тут можна, диви, білети покупати.
Ти помінявся.
Що?
Подивися на мене. Подивись на мене, я на.
Нічого собі ти.
Ух ти, йо-моє, ти помінявся.
Бандит якийсь. Диви, тут можна брати напітки, напої.
Ага, ну А, ну тут якийсь, мені здається.
О, реально, а ну.
А ну-ка, подивись. Бачиш кабінка, мені здається, це якийсь атракціон. Ну, не, це не можна назвати атракціоном, це кабінка, де з'їжджаєш в самий низ. Ну тільки вона йде непонятно куди.
А я от не розумію, а навіщо
Коротше, на тобі хаєшку, на тобі хаєшку подарунок, і я пішов. За що ти мене вбив?
отак? Блін, я не встиг подивитися на той новий скін.
Ось новий скін на FNV.
Підожди, не вбивай.
Все, давай ми починаємо. На.
Ай! Ну ти ж професіонал.
А в те. Ну да, я професіонал.
А це новий скін?
Ну да, і в мене зараз М16 новий. До речі, ну тут так, знаєш, треба потренуватися ще, щоб навчитися тут на цій карті грати.
А хіба 16? Що?
<laughs> Що, ти не очікував?
О, так ти негр!
Що? Фу? За що?
А ну-ка, стой, не вбивай, я хочу дещо подивитися.
Ой, навіщо ти мені хаєшку в лицо кинув?
Провірити.
Давай, що ти подивитися хочеш?
Та підожди, не дивись, дивись, іди.
Добре, ось, друзі, новий P350 і МП5 старий. Що таке?
Іди сюди, я тобі хочу дещо показати. В тебе є молік?
Ні.
А давай так зробимо, ну-ка, ща, якщо попаду, може, ні.
Да ні, воно не пролетить, мені здається. Що?
Не прилетіло!
А туди можна залізти? А, почекай, ну-ка, стрибай, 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 стрибай.
Ні.
Може, а ну-ка, от сюди стань, от сюди стань. Ага, ні, почекай, почекай, зараз я стану. Все, давай, стрибаємо.
А може з великими прыжками?
Ну, до речі, ми це спробуємо, тільки вже не на відосі. Ми просто спробуємо. Ну, якщо туди молік можна кинути, то мені здається, і перестрибнути теж можна.
Ні, я сумніваюся.
Ну, мені здається, можна. Ну що, давай, де ти там?
Тут не Ця карта сложна в тому, що ти тут не розумієш, де, откуда буде тут.
Та да, я теж згоден з цим.
А давай.
А що ти з 5-7 граєш? А звідки тебе такі патрони?
Потому що хочу.
А! <laughs> А звідки в тебе. А, до речі, ти теж тепер нігер якийсь.
Негр?
Да, ось, дивіться, новий P90, до речі, дуже красивий. Ну, мені подобається. Так, на тобі молік.
А що ти тут робиш?
Як ти не помер?
На.
А, що?
Не очікував? Все, тепер це моя любима, це моя найулюбленіша позиція.
Покажи мені.
Я тут всіх можу вбити. О, Мак 10. Зараз побачимо, як тут Мак 10 тепер. Ні, ну Мак 10 сам Мак 10 дуже слабий.
А, ти такий самий.
Ну, чим цей. О, дивіться, друзі, новий авік. Дивіться.
Давай ноускопи, ноускопи, ноускопи.
Так. Дивіться, який авік класний. На тобі.
На!
Та як.
Блін, стой!
Куди ти зарізати питаєшся? На! А я спеціально. О, дивіться, і новий Тек-9 ще. Ой, дивіться, новий глок. Красивий, до речі, глок. Так, на тобі хаєшку зразу.
А то вийшов новий ножик.
А?
Ножик вийшов?
Да. Та скільки я по.
Що я ж тобі голову?
О, до речі, а можу закинути глок? Я думав, я його за дерево можу закинути.
А ну, стоп, стоп, підожди, не витрачай молік, не витрачай, я щас його попробую туди закинути.
О, до речі, давай.
Іди сюди.
І потім підемо вже сражатися. А ну-ка. Та він вряд ли він туди закинеться.
Ща. А ну-ка стань сюди, стань сюди.
Як ти його хочеш закинути?
Сюди.
Давай, стой.
Ага. Та, ё-моё, як на тебе?
Ти не можеш стрибнути. Та давай трохи да, от сюди стану. Та...
Ні, не можу.
А ну-ка, давай ти стань, може я зможу. Просто встань, встань, встань.
А, криша, криша. А ну-ка.
Ні, почекай, я вроді можу. Що? А, і ти гориш, і ти ще гориш. А ну-ка, я хочу от сюди закинути молік. Ось сюди.
Ну, по-моєму, ми його вже не достанемо.
А, ладно, тікаю.
А ну-ка.
Я тікаю.
А ну-ка, я юзб закину туди.
<laughs> Все, давай, граємо.
Ні, підожди, я хочу юзб.
А, я переміг.
А чого?
Я не знаю. Ой, новий дробаш, новий дробаш ще.
А покажи, стой, не вбивай, я хочу подивитися.
На тобі, я тобі скину, ось, на, підбирай.
Ух ти ж. Кірку!
Підбирай! На, я тобі скинув, я тобі скинув.
Що? Да.
Ось. Все, давай зражатися, я з глоком буду.
Така.
Ах!
Давай на ножах. На ножах!
Давай.
Де ти?
Що я не можу попасти по тобі?
<laughs>
А. Я не знаю, я щось на ножах слабо став грати в останній час.
Да!
Я більше з якихось оружий тащу.
Ні. А ну-ка стой! Я хочу декуди ще раз прокинути.
Ні, все, давай, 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 заряджаємо.
Стой!
А!
Тоді.
Ой-ой-ой!
Ой, я попав!
Що в мене за імом взагалі було?
Кай.
Ну, ось це була перша карта, тому ми переходимо до другої карти.
Що скажи, та що друга карта буде чуть-чуть похуже.
Все, ми заходимо, ми вже на другій карті. Вона, до речі, із карти Rust, як ви бачите. І ось я вже тримаю нову пушку. І Назар, ти там заходиш, ні? До речі, іди сюди, дивись, яка тут класна позиція. Ти тут просто можеш сидіти, якщо що, взяти і пікати і вбивати всіх.
Стой, не вбивай, я просто хочу. Я взяв твої берети просто.
На, на.
А ну-ка стой! Подожди ти!
Бам, бам.
Диви!
Давай, що, що, що?
Диви!
Дивлюся. Ти його туди хочеш закинути?
А если я туда? Да!
До речі, це прикольно буде.
Бачив? Диви, ось о, кидаєш туди хаєшку і не видно, і чел такий стоїть.
Почекай, а можна туди пушку якусь кинути? Почекай, я хочу кинути.
Що?
Я хочу щось кинути туди. Може, закинеться? Ні, почекай, не хочу. А де ти мій пістолет дів?
Не хочеш?
Віддай пістолет! Де мій пістолет?
Стоп, підожди! Та підожди!
Ні, до речі, ця пушка не така уж і сильна.
Блін! Ні, для мене все.
Ну, на дальній дистанції так все. Все, давай. Побачимо, як тут. Блін, де ти там сидиш? А, я тебе бачу.
Ах ти.
А, та ти з прицелом грав.
А ніхто в цьому раунді не казав уже його вибирати.
Ну ладно, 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 ладно. О, знову новий П-90.
Блін. Це просто тупо раз.
А що ти так, ну, якось.
Блін.
Що за імом?
Ця карта маленька, слишком велика для дуелів.
Ну ні, мені, ну. Ти то тут, ну, хз.
Та Ти граєш?
Я не знаю. Якось граю. Ні, мені здається, саме основна карта. Ну, хоча, мені здається, тут можна і грати на командному бою. Тому що лаб те ж саме, маленька карта, і можна грати в командному бою. А ти де?
Я не знаю.
<laughs>
Криса! Вонюча.
Я просто. А як ти мене не замітив? Ти побачиш в відосі, я просто в спину тобі пройшов. Ти мене не побачив. На тобі хаєшку. А ти що, куди ти дивишся? І куди ми йдемо? Де крадеться? Чого ти крадешся до мене? О, новий М16 ще. До речі, М16 красивий, я дуже його собі хочу. І то я його собі прикуплю.
Та я ж тобі в голову попав!
Та це ж Standoff.
Оце совпадіння, може, ти реально софт?
Друзі, я скачав чити. Клас. А ти де? Звідки ти стріляв? Коротше, на тобі молотов. Класний молотов. Ти бачив, куди я молотов кинув?
Ні. Та ну как? Скільки в тебе ХП?
22. <laughs> Як ти мене замітив? Як ти мене замітив? Я хотів пройти вбити тебе. Ну що, як тобі карта в цілому?
Повне.
А чому? Ай, минула.
Таке саме.
Та як ти мене бачиш?
Та ну блін, ти софт.
Я що, який я чит использую, як ти думаєш?
Я не знаю, що ти, но ти софт.
<laughs> Та як ти мене бачиш, я не розумію. Ти в минулий раз якось?
Ножі, ножі.
Давай ножі, давай ножі. Я спробую тепер вбити тебе. Nice.
А як тобі минула карта взагалі?
Та говно, я вже сказав.
Ну, зато молі кидається за межами. Ну що хочу сказати по оновленню. Бокс, ну, цей Create мені не сподобався, карти в цілому непогані, тому кому теж сподобалось, ви ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, можете ще на Контіка підписатися. І всім до наступного ролика!